Наразі триває завершальний етап технічної фази рекультивації Грибовицького сміттєзвалища.
В першу фазу повністю входить як перепрофілювання і е, терасування. Тобто ми приводимо спочатку полігон в правильну форму для, для того, щоб унеможливити в майбутньому будь-які зсуви. І, відповідно, також ці тераси будуть як технологічні проїзди, в яких можна буде легше експлуатувати в подальшому. І, відповідно, коли зробилось перепрофілювання, були також прокладені трубопроводи і зроблені свердловини для видобутку газу.
Вертикальні свердловини забирають цей газ та в подальшому перетворюють його на електроенергію, кажуть експерти.
Даємо захисний дренажний шар, який е, слугує для правильного рівномірного розподілення газу і щоб не утворювались шарів і вздуття. На дренажний геокомпозит кладеться мембрана. Мембрана слугує для непопадання нічого ззовні і виходу зсередини. Тобто це товста е, кусок, скажімо так, е, ну, можна сказати, пластик, який унеможливлює і має гарантію на п'ятдесят років. І на нього кладеться геотекстиль. Геотекстиль, він захищає від механічних пошкоджень технікою і так само, що при майбутній експлуатації.
Також прокладено систему відведення дощової води та забору фільтратів. І надалі вже планується друга фаза, що включає в себе накриття родючим шаром ґрунту та висадкою зелених насаджень.
Це вже в подальшому можна трактувати, як буде сквер. Ну, скажімо так, як мінімум ще буде два роки, які будуть оперувати підрядником для перевірки, щоб не було ніяких дефектів. Це в нас передбачено контрактом. Але після цього, скажімо так, наші нащадки вже не будуть знати, що тут було сміття, хіба що буде якась меморіальна дошка. Бо насправді це буде паркова зона спокійно, де можна буде від, вже відпочивати. Бо це все закрито і екологічно буде нейтрально. Буде в майбутньому як от якась гора.
Планується, що друга фаза буде завершена у першому кварталі наступного року. Але надалі ще додатково слідкуватимуть за цілісністю та стабільній роботі усіх наявних тут систем. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.